Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Час новин для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон ес те бе». Вітаю. Впритул розстріляли двох українських військовополонених. Росіяни знову вбили наших воїнів, які потрапили в полон. Це сталося в зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Відео розстрілу опублікували на офіційній сторінці сухопутних військ України. З етичних причин ми не будемо показувати ці кадри в ефірі. Вбивство військовополонених є грубим порушенням Женевських конвенцій та кваліфікується як тяжкий воєнний злочин. Минулої ночі окупанти вбили на Донеччині чотирьох мирних людей. Росіяни завдали ракетних ударів по Слов'янській школі, де облаштований пункт незламності з гуманітарною допомогою. Там загинув охоронець. А в Краматорську розбомбили приватний сектор. В одному зі знищених будинків загинула ціла родина – бабуся, дочка та онук. Вціліла лише кішка. Її рятувальники дістали з-під завалів. З руїн будинку родич загиблих прийшов забрати хоча б сімейні фотографії.
Хто у вас тут в цьому будинку був?
Сестра рідна, племінниця, внук двоюродний. Тут гахнуло таке, що не дай Бог. Не мог дозвонитися вчора, потім вже в одинадцять дозвонилися, сказали, що вдома нема.
Племінниці Людмилі було сорок шість. Вона працювала викладачкою в місцевому училищі. Її сину Сергію назавжди двадцять три. Сестрі пана Олександра Валентині мало би виповнитися сімдесят п'ять. Її тіло рятувальники знайшли серед руїн кілька годин тому.
За попередньою інформацією, внаслідок обстрілу зруйновано два будинки, пошкоджено двадцять три житлових будинки, а також один автомобіль. І також через обстріл поранено дві особи.
Поліція вже встановила тип ракети, що влучила у приватний сектор Краматорська, це Х двадцять два. У Слов'янську по школі росіяни запустили «Іскандер-М». З-під завалів рятувальники дістали тіло чоловіка, який працював охоронцем. Дітей в навчальних закладах Донеччини немає вже два роки. Ще один збитий ворожий літак. Сьогодні над ранок бійці командування «Схід» знищили російський Су тридцять чотири. А напередодні, нагадаю, було збито одразу три російські літаки – два Су тридцять чотири і один Су тридцять п'ять. Отже, сьогоднішня сушка стала вже четвертою. Один зі збитих літаків потрапив на відео. За словами голови Луганської О В А, цей Су тридцять чотири встиг скинути декілька керованих авіабомб на наші позиції. А коли його поцілили захисники, пілот скерував пошкоджений літак не в поля й ліси, а в населені пункти тимчасово окупованої Антрацитівської громади. Про кількість жертв невідомо, зазначив Артем Лисогор.
Прикривають небо та побратимів. Мобільно-вогневі групи тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти полюють на російські безпілотники та шахеди. Бійці працюють практично цілодобово, бо ворожі розвідувальні, за ними і ударні безпілотники здійснюють атаки щодня. Останнім часом, розповідають морпіхи, ворожих атак значно побільшало. Росіяни постійно намагаються виявити наші позиції. Тож як працюють такі мобільні вогневі групи? Дивіться далі.
На даний час наша робота сконцентрована на повітрі. Все, що летить, стараємося збити, уразити і запобігти їхньому виконанню, скажімо так, розвідувальної і бойової роботи.
Морпіх на позивний «Боцман» розповідає про роботу своїх побратимів на вогневих позиціях. Каже, ворожих безпілотників зараз значно побільшало.
Вони максимально стараються виявити наші позиції і потім їх уразити. Наша задача заключається в тому, щоб запобігти цьому ураженню, не дати зробити їм повітряну розвідку.
Працюють наші захисники цілодобово, кажуть, збивати є чим.
двадцять чотири – це, м'яко сказано, ми двадцять п'ять на сім ми працюємо без вихідних, без прохідних. Є чим, і воно ефективно працює. І це вже доказано.
Було попадання по ланцету.
Спуск, планка прицілювання, воно вже у нас стоїть, щоб ми його обертали. Так, тепер принцип роботи, він вже у нас заряджений.
Зброя на позиціях завжди у бойовій готовності. Російський безпілотник в небі може з'явитися будь-якої миті.
Якщо ми бачимо, що ми можемо по цілі працювати, ми безпосередньо беремо, ну, розкриваємо, знімаємо маскировку, маємо планку, наводимось і відпрацьовуємо по повітряній цілі. Я розумію, що також від моєї роботи залежить і безпека тих хлопців.
Російські безпілотники вражає і турецька зброя. Морпіхи кажуть, вона у використанні легка і надійна.
Техніка дуже ефективна, турецька, Канік два М, шість тисяч вісімсот метрів дальність в неї. Вражає усе, на що ми націлені, скажімо, які в нас задачі стоять, те і вражає. Це безпілотники, ці самі розвідувальні, орлани, зали, мультиками. Це все воно достає його, ефективно воно його вражає.
Росіяни атакують і вдень, і вночі. Морпіхи показують, до будь-яких атак готові.
Якщо ми в нічний час ми працюємо шахедами, з ліхтарями, в денний час по ланцетах бойовим працюємо. І так циркулюється кулемет і наша П З Р К. Стріла.
Вночі мобільно-вогневі групи полюють на шахедів. Відшукати їх допомагають ось такі прожектори. Бійці кажуть, такий варіант надзвичайно зручний і мобільний. Це допомога від наших волонтерів.
Як показала практика, зручніше, коли їх тримаєш в руці, швидко направив, знайшов, зафіксував, і вже стрілок вже бачить, де саме ця повітряна ціль. Не так давно було збиття двох шахедів, використовували прожектори. Допомогли нам виявити, швидко виявити та знищити.
Морпіхи дуже швидко облаштовують позиції. Мобільно-вогневі групи мають їх постійно змінювати, тож такі тимчасові укриття роблять практично на швидкість.
Таке укриття, воно коли летить, воно копається дуже швидко. <laughs> Ти не дивишся на час, не дивишся нічого, ти просто його береш і копаєш. Хорошенькі наші укриття, які хлопцям спасають і життя, і несуть вони бойове чергування цілодобове.
Тут навіть облаштували мініатюрну кухню.
Да, така малесенька кухня. Собі поставив каструлечку, тарілочку, сковородочку, підпалив балончика. І все, гаряча їжа. Це немаловажно.
Морпіхи показали нашій знімальній групі лише одну зі своїх вогневих позицій. Роботи тут бійцям вистачає щодня. Найчастіше, кажуть, ворог вишукує позиції нашої артилерії. Мобільно-вогневі групи прикривають.
Як тільки починаються якісь активні бойові дії, там артилерія, піхота, зразу в той же час, ну, запускають пташки.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Мінус полковнику у шпиталі окупованого Севастополя від поранень помер заступник командувача вісімнадцятої армії Магомедалі Магомеджанов. Про це повідомили в громадській палаті Дагестану. Магомеджанов брав участь у чотирьох військових операціях, зокрема у Сирії. У війні проти України командував шістдесят першою окремою Кіркенеською червонопрапорною бригадою морської піхоти Північного флоту. Найбільший в Європі виробник боєприпасів «Rheinmetall» відкриє в Україні завод з виготовлення снарядів. Меморандум про співпрацю підписали сімнадцятого лютого в присутності міністра стратегічних галузей промисловості Олександра Камишіна та посла України в Німеччині Олексія Макеєва під час Мюнхенської конференції з питань безпеки. Підприємство стане спільним для «Rheinmetall» та української компанії, яка є партнеркою в цьому проєкті. Планується, що новий завод буде випускати шестизначну кількість артснарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів на рік.
Вона прагне подарувати захисникам трохи домашнього затишку. Анастасія Резніченко за фахом адвокатка. Та одного дня вона вирішила стати і волонтеркою. Разом з іншими матусями з батьківського чату взялися виготовляти сухі супи і борщ просто на своїх кухнях. Так і з'явилася організація «Матусин борщик». Жінки-самотужки розробили рецепти і щодня після роботи ріжуть, сушать і фасують. Яка ж на смак матусина турбота? Далі.
Це досушується у нас, як ми називаємо, Галіна Бланка, це бульйон, uh-huh. Супова основа. По факту це тушкується м'ясо з овочами, uh-huh. Перебивається блендером, розмазується, як по принципу пастили, висихає.
Таку основу волонтерки використовують для грибового супу. Асортимент перших страв у них чималий і для кожної потрібні різні основи.
Грибний суп, гороховий суп, гречаний суп, суп з вермішеллю, розсольник і харчо.
Наразі у складі громадської організації «Матусин борщик» двадцять п'ять жінок, які щодня, попри домашні турботи, нарізають овочі, готують м'ясо і бульйонні основи.
І це таке проходить по кухнях. Дівчата сушать раз на тиждень, мої хлопці-помічники приїжджають, привозять їм сирі овочі, щоб сушити, і забирають посушене.
Так працюють уже майже рік. Все почалося з батьківського чату, розповідає Анастасія. Декілька матусь згуртувалися і почали просто на домашніх кухнях сушити продукти.
Восени було шість тисяч порцій, ну а зараз ми робимо сім п'ятсот, і наступна наша відправка буде вже дев'ять шістсот, і ми ростемо, ростемо, ростемо.
Жінка певнить, усіма силами намагаються збільшувати потужності, адже нові запити надходять щодня. І хочеться встигнути зробити для усіх. Це, каже, насамперед внутрішній порив. Хочеться бодай якось подякувати військовим і нагадати, що тут, у тилу, про них пам'ятають.
Як на мене, то суп або борщ – це щось таке про материнську турботу, про, або турботу дружини, щось таке про домашній затишок.
Анастасія розповідає, аби сухі супи і справді нагадували смак дому і були схожими на матусині, рецепти розробляли разом зі свекрухою. Робили з душею, ретельно підбирали м'ясо, овочі і приправи.
Борщ, розсольник або харчо – це рахуйте, що вони побували на кухні моєї свекрухи. А якщо мова йде про гороховий, грибний, вермішелевий і гречаний, то це вони поїли в мене вдома.
Усі продукти закуповують за власні кошти та донати родичів, друзів чи небайдужих. Долучитися можете і ви за ку ар-кодом на екрані. Це посилання на рахунок благодійної організації. Ресурси, зізнається Анастасія, не бездонні, як фінансові, так і моральні. Часом доводиться самотужки себе мотивувати.
Ми ж не тільки займаємось тим, що сушимо. Кожна з нас працює, у кожної з нас є діти. В певний момент наступає, ну, таке емоційне виснаження.
І ось тоді, ось тоді ти або відкриваєш телефон і переглядаєш, або коли тобі саме в цей момент, що якась звісточка проходить, в тебе з'являються ті сили, які, ну, здавалося б, їм нема звідки братися.
Найбільше мотивують ось такі повідомлення, каже Анастасія. І сама думка, що десь там далеко є ті, кого вона своєю працею зігріла.
Дівчата, дякуємо за допомогу. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава!
Він же був на завданні, він втомився, він змерз. Він приїхав, що йому стояти готувати? Та ну, ми тут, ми тут все зробимо за нього, йому тільки треба закип'ятити воду, залити, підождати, не, точніше зачекати, і воно буде готова домашня страва, яка йому якось нагадає і про дім, і скаже про те, що якісь там незнайомі йому зовсім дівчата приготували для нього таку смакоту.
Ксенія Павлишин, Володимир Коваленко, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
Сьогодні в Україні вшановують Небесну Сотню. Десять років тому люди вийшли до Верховної Ради з вимогою повернути Конституцію дві тисячі четвертого року. Але влада Януковича перекрила усі підступи до урядового кварталу КАМАЗами. На вулицю виходять беркутівці тітушки. Перші сутички починаються в Маріїнському парку. Силовики застосовують проти людей кийки і починають стрілянину. Є перші поранені. Протестувальники беруться захищатися тим, що є на похваті. Натомість спецпризначенці розпочинають жахливу зачистку. У мороз протестувальників поливають крижаною водою. Вперше в історії Києва влада повністю зупиняє метро, аби до центру столиці не могли з'їжджатися люди. Вважається, що саме вісімнадцятого лютого чотирнадцятого року почався завершальний етап протистояння між Євромайданом і Беркутом. Триватиме він три жорстокі дні. Лише за першу добу на Інститутській, Грушевського та в Маріїнському парку загинуло двадцять три людини, ще понад п'ять сотень були поранені. Та протестувальники, попри все, не відступили.
Згадайте вісімнадцяте число, було дуже страшно. Я бачив, як люди стікалися з усього міста в центр, коли відчули, що дуже страшно. Люди не знали точно, що буде, але не могли допустити поразки гідності. Тому якщо ми вчинимо так само, буде все на належному рівні. Звісно, якщо ми опустимо руки, то, можливо, ніхто і не згадає про цю подію, бо ми програємо цю війну.
Тож тримаємо стрій. На цьому поки все. Побачимось за п'ятнадцять хвилин, а марафон триває. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.